Відчула, що занедужує, і прийшла на прийом в амбулаторію сімейної медицини, розповідає Юлія.
Маю кашель, насморк, не так давно була температура тридцять сім і шість, тому вирішила звернутися до лікаря, продіагностуватися, можливо, щось підскаже, як лікуватися.
Зі схожими симптомами цього тижня удвічі побільшало пацієнтів, розповідає лікарка загальної практики сімейної медицини Наталя Жуковська. На день приймає таких до десяти.
Приходять люди з підвищеною температурою, з кашлем, з нежиттям. Для ГРВІ більш початок якби поступовий, не настільки висока температура, там тридцять сім, тридцять сім і вісім. Вже грип більш раптовіший починається і, звичайно, температура вже досягає тридцять дев'ять, може навіть бути до сорока градусів.
Лікарка каже, щоб вберегтися, варто.
Більше пиття, більше вживати якісь полівітаміни, уникати переохолодження, уникати більш скупчення людей.
На тридцять шість відсотків перевищено епідемічний поріг на Хмельниччині. Про це повідомив на брифінгу генеральний директор Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб, головний державний санітарний лікар області Микола Габрикевич.
Київський район, Хмельницький район Кам'янець-Подільський. Як і минулого тижня, ще серед всіх захворівших, які зверталися за медичною допомогою, до лікувально-профілактичних закладів області з симптомами гострої респіраторної вірусної інфекції звернулось десять тисяч п'ятсот дев'яносто вісім осіб.
Кількість хворих в області із симптомами ГРВІ зросла за останній тиждень.
Це на тисячу сімсот двадцять осіб більше, ніж попередній тиждень. Лабораторно підтверджено нами чотири випадки ковіду, це за минулий тиждень, дванадцять випадків грипу типу А і тридцять вісім грипу типу Б. Що ми рекомендували?
Микола Габрикевич каже, сто двадцять загальноосвітніх навчальних закладів області переведені на дистанційну форму навчання.
Органам місцевого самоврядування, Департаменту освіти та науки Хмельницького. Серед всіх захворівших, які зверталися за медичною допомогою, які зареєстровані, шістдесят два і п'ять відсотка це діти до сімнадцяти років. А найбільше хворіють діти від п'яти до чотирнадцяти років.
Як розповіла телефоном виконувачка обов'язків директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Ольга Кшановська, в Хмельницькій громаді на дистанційну форму навчання переведена одна школа. У двох навчальних закладах деякі класи навчаються онлайн. Решта закладів працюють у звичному режимі. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.